Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, дорогі приятелі Божої церкви, брати, всі, хто з нами сьогодні тут і хто з нами духовно, в своїй пам'яті, хто підтримує нас, хто дивиться наш канал, я вас всіх вітаю любов'ю нашого Господа. Для вашої уваги оголошення. Розпочну з того, що перший день тижня мені позвонив Юрій Квітчук. Це перевізник, який возить наших людей до Бельгії, і сказав, що Степан Тарасович, з Антверпена я привіз вам подарунок. Я знаю, що він привіз його безкоштовно. Привіз подарунок від нашого односельчанина, за якого свого часу ми молились, і, напевно, ми будемо продовжувати і далі молитись за його здоров'я. Від Чуревича Василя. Ось, будь ласка, на екран. Чуревич Василь передав одяг дитячий в сумці, хороший, він знаходиться, 250 євро і газову плиту для нашого табору, для тої праці, яку ми робимо. Це мій сусід, і я знаю, що здоров'я його не дуже добре, не дуже хороше. Свій час ми молились, і, напевно, треба буде і далі продовжувати. Але бачимо, незважаючи на свою нужду, на те, що і йому потрібні ці кошти, він пожертвував 250 євро і газову плиту. Василь, дякуємо тобі. Хай тебе Бог благословить, береже, хай восстановить твій фізичний стан, хай духовний твій стан укріпить, хай дасть тобі надію і своє благословення. Ми дякуємо тобі щиро від імені вдів, від імені сиріт, яким ти зробив цю допомогу. Ми тобі щиро дякуємо. Після цього ми, як я вже того разу об'являв, що ми купили пральну машину, я тоді заказав був її, тому що в Фокстроті нема таких машин напівавтоматів, тому що води нема у сім'ї Кішковарів. Вони з криниці носять воду. То прийшла хороша пральна машина, 7,5 тисяч, 7 тисяч, а так само і ми купили ще там і центрифуга, відкачує, і ми, будь ласка, на слідуючий слайд.
І ми купили Samsung мікрохвильовку і мамі Назарія Кишковара вручили, а також ящик продуктів. Це ми завезли цій сім'ї, ми побачили умови їх житла, життя. Вони бажають кращого, значно кращого. Але є те, що є, і ми чим змогли, ми тим допомогли. І це подяка всім, хто прийняв участь у ярмарці в таборі. Ще одне цікаве оголошення для всіх і важливе. На цьому тижні, в кінці тижня, в четвер, мені позвонив Олег Демченко і сказав, що у них чергове похоронне служіння. До них звертаються провести похоронне служіння люди, які не являються членами церкви. Це люди православні, позацерковні. Ви знаєте, це я вважаю, що це велике довір'я і повага. Перше похоронне служіння чоловіка вони провели, потім померла жіночка цього чоловіка 80 з лишнім років, і Олег Демченко разом зі своєю домашньою церквою, з батьком, з мамою, ще з кількома сестрами провели похоронне служіння. Ви у церковній групі бачили його невеличку проповідь, некролог, який він говорив, а в загальному у мене є його повністю служіння, він мені скинув, і в хаті псалом, як він читав, проповідував. І я дякую Богу за його відвагу, за таку силу, яку він проявив, і на цвинтарі він проповідував. І як він написав мені і сказав, що люди дуже схвально і з великою подякою прийняли це. Ви бачите, молода людина, батько навіть не приймав участь, але співав з ним, співали з ним пісні. Одна молода людина провела похоронне служіння. Це наш служитель Олег Демченко. Ми тобі дуже дякуємо, Олеже, і хай Бог тебе благословить. Наступне оголошення. Черговий заїзд відбудеться не завтра. Заїзд буде не завтра. Водій трошки мав проблеми зі здоров'ям, і тому змістили. Ми планували на завтра, нам все було сказано, що завтра буде. Але сьогодні, саме сьогодні я перезвонив, чи буде завтра, чи переноситься на понеділок. Заїзд переноситься на понеділок, буде 27 людей. Вони приїжджають автобусом. Автобус буде постійно з ними. І це вже дуже добре, що ми будемо вже питання з транспортом буде вирішене, тому що автобус буде з ними.
З ними приїжджає лікар, медик, який буде з ними постійно, з цими дітками. Це буде 27 чоловік. І з ними приїжджає вихователь старшої групи, і пізніше ще долучиться капелан через день, через два. Таким чином, просто це такий укомплектований, серйозний заїзд, який, я думаю, нам буде вже легше обслуговувати, легше з ними працювати. Тому групи, які старша дияконеса написала в нашу церковну групу Viber, зміщаються на один день. Тобто ті, що мали бути в неділю, вечеря, тому що буде в понеділок тільки вечеря. Шкода групу класти на це, тільки вечеря. Значить, і вже далі будуть йти по тій почерговості. Звітне членське служіння сьогодні не буде, в зв'язку з тим, що не підготували всі звіти, я вже цікавився. Звітне членське служіння буде на другу суботу. Прошу підготувати детальний звіт. Отримав, на що витратив, і ці детальні звіти перексерити і відіслати голові ревізійної комісії в Німеччину, щоб він поглянув, подивився, може десь якісь помилки побачить, може якісь неточності. Ми не для того голова ревізійної комісії, що там він нам не довіряє, але просто інколи в мене був такий випадок, коли він перевірив і сказав: ні, Степан, ти погано порахував, ти більше витратив, ніж узяв, церква ще тобі винна. Приємно, приємно, коли голова ревізійної комісії уважно слідкує і дивиться за цим, і він перевіряє ці речі, тому що це дуже важливо. Цього тижня ми відвідали Криве Поле. Це не була така цільова поїздка просто відвідати нашу сім'ю там, яка є, Филипчук і їх дочок. Ми поїхали, вони нас запросили на малину. Я, до речі, вас також запрошував. Писав, що, будь ласка, ми поїдемо церковним автобусом. До малини йти від автобуса 100 метрів, навіть може і нема 100, ну 100 метрів буде, трошки більше може. А якщо стати вище, то взагалі 10 метрів стаєш і тут зразу вже збираєш малину. Ми і малини назбирали дуже пахучої, лісової, і відвідали сім'ю, посиділи. Марія Филипчук досить, вона нас, родина ця прийняла нас дуже гостинно. Тому сестра Марія Филипчук, її дочки, три дочки, Галя, Марійка і Оля, передають нашій церкві вітання, а також і сестра Ганна Ступак. Так що ми собі побули там, поговорили, підтримали, поділились досвідом. Вони далі просять молитись за Ганна Ступак, просить молитись за її сина.
якого в Києві забрало ТЦК, і він зараз на полігоні в Житомирі. А також Марія Филипчук просить молитись за свого сина Юрія, який добровільно знов пішов на передову. Спочатку був в прикордонній заставі в Рахові, в Діловому, а потім перейшов знов на передову. Мами просять за них молитись, що ми і робимо, і будемо далі продовжувати. І толока завтра я запрошую, тому що багато речей ми не забрали, вони вже другий тиждень там під дощем мокнуть, сохнуть, мокнуть, знов сохнуть. Я запрошую на 10 годину, на 10 годину сказали. Якщо хтось хоче піти по грибочки, нема проблем. 5 годин піднімайтесь і до 10 години ви зможете прийти. І ми зробимо ще 2 рейси грузовим автомобілем, і все вже буде в нас на місці і в порядку. Є якісь питання по оголошенням? Може, по заїзду, по чергуванню? Ну, якщо будуть якісь питання, то можна після служіння вияснити. Хочу передати привіти від Валерія Рябкова. І сьогодні вранці він мені позвонив, привітав суботу і просив передати привіти. Від брата Івана Карацуна і Саші Карацун. Іван Карацун – це батько Саші Карацуна, який прийняв нас хрещення. Від сестри Жанни Ізбар з Чернівців. Від Калитюк Валі. Від Люди Войти. Дякую за молитви. Дякую за молитви. І поділилась зі мною радістю, що брат Леонід їхав до професора в Київ. У нього, ви знаєте, було виявлено онко. Їхав в Київ, і професор сказав, що у нього прекрасний стан після хімії, що треба тепер поберегтись, і все в нього буде добре. Що йому послужило дуже на лік, пішло на лік. Це дуже чудово, це дуже прекрасно, і я дуже радий. І я вітаю брата Леоніда з такою хорошою новиною. Від Михайла Журавльова з Кам'янського велике вітання. Його дружина Світлана 18-го приїжджає в Київ разом з Яриком, цим сином, який у візку інвалідному, так? І з донечкою. Вони втрьох приїжджають. Вони дуже вдячні, Надя, тобі. Дуже дякують, що ти... Ну, вибач, я написав групу про те, щоб то і ти відгукнулась, Юрків Богдан за нею відгукнулись, що готові прийняти, посприяти, помогти. Я, Юрків, і це, знаєш, це дуже приємно, дуже приємно, що ви відгукуєтесь. І він мені перезвонив і сказав: подякуй, подякуй сестрам, подякуй за те, що взяли участь у їх нужді.
Від родини Марії Филипчук я вже передавав, і Анни Ступак. Від Аліка Бурлака щире вітання. Ми спілкуємося через повідомлення, він мені написав. Від Назара Бойка вітання щире. Від Василя Павловича Морозова з міста Миколаїв, дуже хоче приїхати, підтримує. Від брата Богдана Юрків і Ані, з яким я розмовляв. І від моєї сім'ї з Антверпена. Якщо у вас є ще привіти, будь ласка, передайте ці привіти.
Андрусяк і Олі Ланецької щирі християнські вітання.
Так, дякую. Немає більше привітів?
Мій брат Міша передав привіт з Чехії.
Я хочу подякувати Богу, що Господь поміг мені прийти в дім молитви, в церкву. Дякую пресвітеру нашому, який молився за мене, і братам і сестрам, які молилися, відвідували мене. Дуже щиро, щиро дякую. Боже благословити. Дякую.
Дякую. Так, сьогодні дійсно, коли я зайшов в дім молитви, побачив Розалію Петрівну, яка не була в нас півроку. Півроку не була в домі молитви і каже, що дуже заскучила. Це дуже приємно і приємно нас вас бачити. Бережіть свої ноги. Хай вони ще довго ходять у дім Божий. Є ще привітання? Якщо немає, прошу піднятися. За всі привіти і навзаєм. І в заключення я хочу сказати, і ми зараз вершимо молитву. Як я вже казав, ми молимося за всі ті нужди, за хворих, за тих, хто в полоні, за тих, хто пропав безвісті, за тих, хто на передовій, за наших дітей. Але сьогодні, напевно, найбільша потреба, найбільша нужда, щоб виконався той псалом, який я прочитав, що якби не Господь, то нас поглинув вода. Вода – це не буквально, в буквальному змісті, але нас може поглинути та навала, та ворожа, яка сьогодні як хвилі накочується, накочується. Одна гасне хвиля, друга йде. І це, розумієте, дуже, дуже, дуже сильно. В світі обстановка нагнітається дуже сильно. Вона доходить до такої точки закипання.
Російський президент задів, чи як би сказати, зачепив самолюбство Трампа дуже сильно. А коли зачіпають самолюбство людини, людина здатна наробити багато помилок. Коли нашу гордість, наше самолюбство хтось чіпає докором, ми тоді себе не можемо керувати емоціями. І те, що вже дві підводних човни з ядерними боєголовками виведені поближче до Росії, це може бути просто, знаєте, такий фарс початку, який може потім перейти і в значно щось більше. І по тих новинах, які я бачу, Франція готується до війни з Росією. Де ваша Франція? Якщо Франція готується до війни, і генерали французькі кажуть, що російська армія дуже сильна тепер, і чисельно, і досвідом, і що вони вважають, що найближчі кілька років можуть воювати, значить, це не жарт. Навчання в Гомельській області поруч з кордоном України – це не жарт. Бучу пам'ятаємо, і Київ, звідти прийшли війська. Бачите, новини дуже невтішні. Але я не кажу це для того, щоб нас налякати, щоб у нас якісь вбити надію. Я кажу це для того, щоб ми зрозуміли. Зрозуміли те, що вже давно пора зрозуміти. Чого я не розумів на перших роках війни, ми не розуміли. Нас надіятись ні на кого нема, крім на Бога. Ні на кого. Крім на Господа. Крім на Господа. Бо якщо почнеться навіть війна між великими країнами, то нам легше не буде. Нам легше не буде. Бо таких слабших затопчуть швидше. І тому треба нам молитися, дійсно молитися. І треба нам мінятися. В серці своєму треба мінятися. Нам треба проаналізувати свій характер, проаналізувати свої почуття. І подумати, чому Бог нас не чує. Чому Бог не заступається за нас. В якійсь мірі Він заступається, бо не дав нас повністю знищити. Але ми бачимо все гірше і гірше. Ви знаєте останню новину, що тепер повістки будуть передаватись через почту з повідомленням. Чи підписав ти, чи не підписав, чи отримав ти ні, значить ти ухилянт. Все.
Все, всі, практично всім будуть даватися. Ви чули, напевно, цю новину, так? Бачили цю? Не бачили? Ні, так не було. Давали на уточнення, а тепер приходять різниця, приходять бойові повістки. Ви подивіться. Бойові. Тобто ти зразу на передову. Тобто не в ТЦК, а це прийдуть бойові повістки. Оце прийнятий такий закон, ну це я кажу на записі, ви це перевірите. Бойові повістки і дуже проблемно, дуже буде непросто. І тому потрібно молитись, щоб Господь дав сили все це перенести. Тому що я не стільки переживаю за нас, за ці бойові повістки, як я переживаю, що може початися внутрішній конфлікт в країні. А коли внутрішній конфлікт в країні виникає, і зовнішній, це дуже важко. І дуже важко, знаєте кому? Буде нам з вами віруючим. Чому? Ви почуєте зараз у цій проповіді, яку я буду казати, яку Дух Святий поклав мені на серце. Тому прошу до молитви. За Україну і за мир. Господи, до Тебе звертаємося в цей прекрасний суботній день з одним проханням. Сьогодні, в даний момент, щоб не стала світова війна. Я знаю, що все під контролем у Тебе. Але знаєш, Господь, прости нас, прости мене, бо Ти нас не в свої плани нам не відкрив. Іменно Ти відкрив нам глобальні плани, що буде добре, що прихід Твій буде, що буде воскресіння з мертвих, що буде якась скорбота для церкви, що хтось навіть загине, когось ти спасеш. Ці плани ми знаємо. Ну от найближчі плани Твої. Оте, що ти спланував на завтра для нас, на післязавтра, найближчі місяці ми не знаємо. І це незнання, Господи, нас хвилює. Ми бачимо, як згущаються хмари, як ворог все більше і більше б'є, як вмирають все більше і більше невинних людей, як не реагує ворог на ті погрози, на ті санкції, він хоче показати, що йому байдуже, і чим більше ви будете мені погрожувати, тим більше я буду відповідати. І ти от не знаєш, як правильно поступити. Господи, дай мудрість нашим керівникам, нашій владі, нашому президентові правильно прийняти рішення. Дай мудрість, Господь, і тим президентам, які мають вплив, які сьогодні щось у світі значать. І дай їм мудрості, Господь, щоб не розв'язали ще страшнішу війну, але щоб цю війну загасили. Господи, використай своїх ангелів святих, які стримують вітри там на березі Єфрату, біля річки Єфрат, то дай, щоб і стримали тут, біля берегів Дніпра, щоб стримали ті ворожі війська, щоб стримали ті вітри, Господь, і щоб наша Україна Господи, відчула полегшення, мир, щоб наші люди лягали спокійно і піднімали спокійно після ночі. Щоб наші діти, Господь, не плакали від вибухів і від страшних гуркотів авіації і гармат. Господи, почуй молитву, заступись за нас, як Ти колись заступився за Ізраїля, то заступися за нас, за нашу землю, за наш народ особливо, і за своїх дітей, які тут перебувають, які, Господи, якщо буде це продовжуватись, будуть відчувати великі, великі утиски. Спаси і врятуй нас. А Тобі хай буде честь і слава Отцю, Синові, Святому Духові. Амінь.